Слава Ісусу Христу! Отже, розглядаємо за Григоріанським календарем 16-та неділя по зісланні Святого Духа. І це також неділя перед Воздвиженням, і ще це свято Різдво Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Присної Діви Марії. Отже, тропарі на літургії, дивимося, все, бачите, дуже просто все воскресне, так, антифони, а потім тропар воскресний, тобто тропар свята Різдва Богородиці, слава кондак воскресний, нині кондак свята Різдва Пресвятої Богородиці. Отже, прокімен у нас перед неділі перед Воздвиженням і свята, тобто Різдва Пресвятої Богородиці. Ще бачимо, є задостойник, ірмос 9-ї пісні, який співається замість достойно. Власне, задостойники ми вивчаємо окремо, тепер щоп'ятниці о 20-й годині онлайн, посилання на сторінці Patreon на цей Zoom онлайн, так? Бо це онлайн Zoom, воно міняється, так? А сторінка Patreon постійно стабільна, тому, будь ласка, заходьте на сторінку, підписуйтеся і таким чином будете постійно щось нове отримувати і вчитися. Дякую. То зараз переходимо до тропарів. Так, трошечки з інтернетом є. Розорив ти хрестом твоїм смерть, отворив ти розбійникові рай, мироносицям плач перемінив ти, і апостолам проповідати повелів, що воскрес ти, Христе Боже, даючи світові велику милість. Різдво Твоє, Богородице Діво, радість звістила всій вселенній, з Тебе бо засяяло сонце правди, Христос Бог наш. Він, розрушивши клятву, дав благословення і, ударемнивши смерть, дарував нам життя вічне. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Уже більше влада смертна не зможе людей держати. Христос бо зійшов, сокрушаючи і розоряючи сили її. Зв'язується ад, пророки суголосно радуються, представ Спас, мовлячи тим, що у вірі, видять вірні воскресіння. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Йоаким і Анна знеслави бездітності, і Адам і Єва від тління смертного визволилися пречиста. У святім Різдві Твоїм його святкують люди Твої, з провини прогрішень визволені, коли кличуть до Тебе. Неплідна родить Богородицю і кормительку життя нашого.
І прокімене. Спаси, Господи, народ Твій і благослови спадкоємство Твоє. До Тебе, Господи, взиватиму, Боже мій, щоб не відвертався Ти мовчки від мене. Величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм, у Бозі спасі моїм. Ще раз нагадую, задостойники в нас вивчаються щоп'ятниці, тепер о 20-й годині, онлайн, в Zoom, а перехід через Patreon, на який посилання маєте під цим відео. Дякую, що любите співати. Слава Ісусу Христу!